Вітаю! Сьогодні у нас на столі, скажімо так, дещо незвичний матеріал. Це методичний посібник для вчителів фізкультури.
О, це вже цікаво.
Так, тема навчання учнів третього класу акробатичній вправі «Міст». І мушу зізнатись, моя перша реакція була, ну, трохи скептичною.
Справді, чому?
Ну, міст. Здавалося б, що тут розбирати? Вправа з дитинства. Знаєте, яку всі пробували робити, хтось успішно, хтось не дуже.
Ага, розумію.
Але коли я заглибився в цей документ, я зрозумів, що за цією простою назвою ховається ціла інженерія тіла. Це не просто інструкція.
А що ж тоді?
Це справжня філософія навчання, де кожен рух, кожен градус нахилу має значення.
І це чудово, що ви це помітили. Бо насправді цей посібник – це ідеальний приклад
Приклад чого?
того, як варто підходити до викладання будь-якої складної фізичної навички. Це не про «дивись і повторюй». Ні.
А про що?
Це про деконструкцію, про те, як взяти один великий, потенційно страшний для дитини рух і розкласти його на безпечні, зрозумілі і, що найголовніше, досяжні елементи.
Тобто це педагогіка.
У чистому вигляді, так, застосована до фізичного виховання.
Ось саме про це і хочеться поговорити. Посібник починається з такого фундаментального питання. А навіщо взагалі дітям у третьому класі потрібен цей міст?
Дуже слушне питання.
Це ж не просто для галочки в програмі, так?
Джерело каже, що це фундаментальний елемент акробатики.
А вже ж?
І відразу перелічує переваги – гнучкість хребта, сила рук і ніг. Але мене зачепило інше.
І що саме?
Те, що це база для складніших елементів у майбутньому. Тобто це не фінальна точка, а лише перший крок.
Саме так. Це як вивчити алфавіт, перш ніж почати читати. Міст вчить тіло декільком речам одночасно.
Наприклад, по-перше, безпечному прогину назад, що є основою для переворотів, фляків, ну та інших елементів. По-друге, він вчить розподіляти вагу.
Між руками і ногами, я так розумію.
Точно, в абсолютно незвичному положенні. І що цікаво, якщо подивитись на біомеханіку, це далеко не лише вправа для спини.
От, до речі, так. Я завжди думав, що це, на 90% робота спини. Але посібник детально розписує залучені м'язи.
І це ключовий момент для розуміння. Уявіть, що ви будуєте арку.
Добре.
Вам потрібні не лише гнучкі цеглинки для самої дуги, але й міцні опори.
Логічно.
У мості дугу створюють м'язи-випрямлячі хребта, але опорами виступають з одного боку квадрицепси.
Це м'язи на стегнах.
Так, потужні м'язи на передній поверхні стегон, а з іншого – руки. І тут в гру вступають не тільки трицепси, але й біцепси, і м'язи плеча, які стабілізують всю конструкцію.
Тобто це комплексна робота.
Всього тіла, так, де слабкість однієї ланки може, власне, зруйнувати всю фігуру.
Тобто, якщо в дитини слабкі руки, вона не зможе піднятися, якою б гнучкою не була її спина.
Абсолютно вірно. Вона або не зможе відірвати плечі від підлоги, або зробить це за рахунок небезпечного перерозгинання в попереку.
Намагаючись компенсувати.
Так, компенсувати слабкість рук. Саме тому підготовча частина, якій у посібнику приділено стільки уваги, є, можливо, навіть важливішою за саму спробу виконати вправу.
Так, підготовка – це цілий ритуал. Посібник категорично наполягає. Жодних спроб на холодну. І там навіть жирним шрифтом виділено попередження. Щось на кшталт нехтування розуминкою – прямий шлях до травми.
І це абсолютна правда.
Акцент робиться на двох зонах – спина і кісті рук. Зі спиною наче зрозуміло. А от чому така пильна увага до кістей?
Ну, подумайте про навантаження. У верхній точці моста на променезап'ясткові суглоби припадає майже половина ваги тіла.
Ого, це багато.
Для 9-річної дитини це значне навантаження, її суглоби ще формуються. Тому розминка тут – це не просто помахати руками.
А що тоді?
Це цілеспрямована підготовка. Кругові оберти для змащення суглоба, м'яка розтяжка, вправи з поступовим перенесенням ваги. Це ніби сказати тілу: будь голове, зараз ми будемо на тебе спиратися.
А для спини пропонуються цікаві вправи. Назви такі «кільце» і «кошик».
Ага.
У кільці дитина лежить на животі і тягнеться носками до потилиці, а в кошику захоплює руками гомілки і прогинається. Це виглядає як міст навпаки.
Можна і так сказати. Це, по суті, репетиція прогину в безпечному положенні. Коли дитина лежить на животі, центр ваги низько, немає ризику падіння.
Тобто вона може спокійно досліджувати рух.
І контрольовано, так. Це, як, знаєте, згинати пластикову лінійку туди-сюди, щоб зробити її більш податливою, замість того, щоб спробувати одразу зламати.
Гарне порівняння.
Ці вправи поступово збільшують еластичність м'язів, готуючи хребет до безпечного прогину.
Гаразд, ми розігріли інструмент тіло дитини. Тепер найцікавіше. Як із цього зібрати, власне, міст? Мені завжди здавалося, що найскладніше – це правильно поставити руки.
Так і є. І посібник приділяє цьому якусь надзвичайну увагу.
Бо це основа.
Бо це і є точка опори, від якої все залежить. У посібнику є чітка інструкція, яка звучить майже як формула. Пальці повернуті до плечей, лікті спрямовані чітко вгору.
Чекайте, я зараз спробую це уявити.
Ага, тобто якщо лікті роз'їжджаються в сторони, це помилка.
Це найпоширеніша помилка.
Я, здається, саме так і робив у дитинстві.
І ось де криється вся біомеханіка. Коли лікті дивляться вгору, ви створюєте стабільну вертикальну опору.
А, зрозуміло.
Ваші плечові суглоби знаходяться у фізіологічно правильному стабільному положенні. Сила від поштовху руками йде прямо вгору.
А якщо в сторони?
А тепер уявіть, що лікті роз'їхалися. Ваша опора стає схожою на літеру «Л». Вона нестабільна. Навантаження на плечовий суглоб нерівномірне, ризик травми різко зростає.
І сил треба більше, мабуть.
Величезну кількість зайвої енергії доводиться витрачати не на підйом, а на те, щоб просто не дати рукам роз'їхатися. Це класичний приклад, як маленька деталь визначає і ефективність, і безпеку.
Неймовірно. Добре, руки стоять правильно. Що далі? Посібник говорить про максимальний прогин, рівномірну дугу, повне випрямлення рук, а потім фіксація на 3-5 секунд.
Так.
Навіщо це утримання? Чому не можна просто піднятися і опуститися?
Ця фіксація – це тренування так званої ізометричної сили. Це дуже цікава річ. Сила буває динамічною, так, і статичною або ізометричною, коли ми утримуємо навантаження без руху.
Коли ми щось піднімаємо.
Саме ця статична сила є ключовою для контролю над тілом в акробатиці.
Тобто це вчить м'язи працювати разом.
Стабілізувати положення, так. Дитина вчиться не просто вистрибнути в позу, а свідомо її контролювати. Це розвиває м'язову витривалість і зв'язок мозок-м'язи.
А повернення? Здається, цьому приділяється не менш уваги, ніж підйому.
І це правильно.
Інструкція. Обережно опуститися. Причому в чіткій послідовності. Спочатку лопатки, потім решта спини. І величезний червоний хрест біля картинки, де дитина просто падає на спину.
Тому що контрольоване опускання – це не менш важливе тренування, ніж підйом. Це називається ексцентричною роботою м'язів.
Це коли вони працюють на розтягнення.
Під навантаженням. Так. Уявіть, що ви повільно опускаєте важку сумку на підлогу, а не кидаєте її. Ваші м'язи напружені, вони контролюють рух.
І тут так само.
Так само контрольоване повернення вчить дитину керувати своїм тілом від початку і до самого кінця. Це основа того, що називають тілесним інтелектом. І, звісно, це найкраща профілактика травм.
Тобто вправа не закінчується у верхній точці.
Ні, вона закінчується тільки тоді, коли учень повністю і контрольовано повернувся у вихідне положення.
Це змінює погляд на річ. Добре, тепер давайте перейдемо до розділу, який, як мені здається, робить цей посібник безцінним для вчителя – типові помилки.
О, так.
Тут не просто кажуть «роби правильно», а передбачають, де саме дитина може схибити.
І це дуже важливо з педагогічної точки зору. Хороший вчитель, як досвідчений лоцман, що знає кожну мілину.
От, наприклад, перша помилка, яку ми вже згадали – лікті в сторони. Друга – руки поставлені занадто далеко від голови.
І тоді просто не вистачить сил піднятися.
Так. Третя, яку я часто бачив – опора на голову. Посібник підкреслює, голова взагалі не повинна торкатися мату.
Це дуже небезпечно.
І четверта – не настільки очевидна затримка дихання. Діти часто напружуються і перестають дихати.
Це інстинктивна реакція на зусилля. І тут посібник піднімає важливе питання. Як не просто вказати на помилку, а допомогти її виправити.
І одразу дає інструмент, техніку страховки.
І допомоги, так.
І вона описана до дрібниць. Вчитель стоїть збоку. Одна рука підкладається під лопатки, інша під поперек. І ключове слово «допомагати», не виштовхувати.
Саме направляти рух. І ось тут криється глибший сенс страховки. Це не лише про фізичну безпеку.
А про що ще?
Це про надання учневі кінестетичного досвіду. Коли вчитель підтримує дитину, він дає її тілу можливість відчути правильну траєкторію руху.
Тобто це м'язова пам'ять.
Чиста м'язова пам'ять. Учень може ще не до кінця розуміти головою, як це зробити, але його тіло вже відчуло правильний шлях. Це набагато ефективніше, ніж 100 разів повторити «прогнися сильніше».
І це ще й про довіру, мабуть.
Звісно, дитина знає, що її підтримують, і менше боїться пробувати.
Але ж бувають ситуації, коли дитина фізично ще не готова. Ну, слабкі руки, недостатня гнучкість. Що тоді?
І це ще один сильний бік цього посібника. Він пропонує диференційований підхід. Для таких випадків є адаптована проміжна вправа на півміст.
Напівміст.
Так, техніка проста. З того ж положення лежачи, учень піднімає лише таз і поперек, спираючись на стопи та лопатки. Руки при цьому залишаються лежати вздовж тулуба.
Тобто ми прибираємо найскладніший елемент опору на руки.
Саме так. Ми розбиваємо вправу ще на менші частини. Напівміст дозволяє дитині відчути роботу м'язів спини та ніг, але без навантаження на плечовий пояс.
І це дає відчуття успіху.
Найголовніше, вона не може зробити міст, але вона може зробити ідеальний напівміст. Це запобігає розчаруванню і дозволяє рухатися далі у власному темпі.
І ось коли учні тренуються, настає момент оцінювання. Посібник пропонує чіткі критерії. Високий рівень – це ідеальне виконання, достатній – самостійне, але руки випрямлені не повністю, і середній – з допомогою.
Але чи не перетворює це все на гонитву за балами?
Це чудове питання. І тут важливо, як вчитель це подає. Ці рівні – не вирок. Це, перш за все, діагностичний інструмент для самого вчителя.
Як чекап у лікаря.
Точно. Ага, учень виконує вправу з опорою на голову. Це непогано. Це сигнал. Нам треба попрацювати над силою рук. Руки зігнуті. Сигнал. Працюємо над трицепсами.
Тобто це дорожня карта.
Дорожня карта для подальшої роботи вчителя, вона допомагає індивідуалізувати процес.
Дорожня карта. Гарний образ. І наприкінці посібник ніби підсумовує все це в дуже лаконічний чек-лист для вчителя – 5 пунктів. Я їх зачитаю.
Давайте.
Перше. Розминка. Чи розігріли учні спину та кисті? Друге. Постановка рук. Чи дивляться пальці до плечей? Третє. Лікті. Чи спрямовані вони вгору?
Ключовий момент.
Четверте. Дихання. Чи дихає учень? І п'яте. Безпека. Чи готова страховка?
І подивіться, яка краса в цьому списку. Він разом із фінальним слоганом посібника «Безпека, техніка, гнучкість» ідеально підсумовує всю філософію.
До речі, так.
І зверніть увагу на порядок слів у слогані. На першому місці безпека. Не гнучкість, не результат.
А безпека?
На другому – техніка, бо правильна техніка і є запорукою безпеки. І тільки на третьому – гнучкість, як природний результат правильної роботи.
Це три кити, на яких все тримається.
Саме так.
Підсумовуючи, можна сказати, що цей, на перший погляд, простий посібник є чудовою ілюстрацією. Щоб навчити дитину однієї єдиної вправи, вчитель повинен бути трохи біомеханіком, трохи психологом, трохи стратегом.
Це справжній мікрокосм якісної педагогіки. Абсолютно. І ці принципи універсальні.
Тобто це працює не тільки в спорті.
Скрізь. Розбивка складного на прості елементи, підготовка, передбачення помилок, підтримка. Чи вивчите дитину грати на скрипці, чи розв'язувати рівняння, підхід, заснований на повазі та розумінні процесу, завжди дасть найкращий результат.
І наостанок, як завжди, думка для роздумів. Цей посібник майстерно розбирає фізичну, технічну сторону вправи, але є ж і ментальний бік.
Цікаво.
Міст – це рух, що вимагає довіри до себе, до свого тіла. Це рух назад, у невідомість, де ти не бачиш, куди опускаєшся.
Це правда.
І ось питання. Як оволодіння таким фізично і психологічно складним елементом у ранньому віці впливає на впевненість дитини в собі, на її стійкість перед труднощами і, можливо, найголовніше, на її стосунки з можливостями власного тіла, на розуміння того, що воно здатне на дивовижні речі, якщо підійти до цього з розумом і повагою.